30% прибутку щомісяця. Можливо, це схема Понці? Це коли першим платять
3 weeks later.
з грошей інших, хто зайшов до схеми пізніше. Ніякого бізнесу, ніяких інвестицій. Просто обіг готівки. Перші вкладники реально отримують гроші. Вони радіють, розказують друзям. Ті теж вкладаються, але працює це тільки поки приходять нові інвестори. Як тільки гроші припиняють надходити, усе валиться. Три головні ознаки схеми Понці. Це будуть нереалістичні прибутки, 50 та 100% просто доходу на місяць. Гарантії без ризику в інвестуванні. Навіть якщо брати те, що здається ну дуже стабільним, як акції Тесли, може прийти якийсь Трамп. І вже не настільки вони будуть і стабільними.